Люди добрі, доброго дня. Тиждень вже наступив. Давайте подивимось, як він пройде для тих, хто буде мене дивитись. Дивіться, там зараз ретроградний Нептун і Сатурн з вчорашнього дня вже. А скоро буде 18-го ще Меркурій ретроградний, то дивіться, якщо буде штормити, ну, треба це пережити. Все буде замідлятися. Не дивуйтесь цьому. Так, хто карту номер 1 вибрав? Хто вибрав карту номер 1? Що вам чекати? Ага. Дивіться, луна, яка підіймається. Ну, це про страхи, про якісь тайни, щось недосказаність. Ну, це то, що зараз ретроградність, це воно теж буде спонукати цьому. То дивіться, ну, краще казати правду і не вив'язуватись ні якісь сумнівні якісь ситуації чи пропозиції. Ну, то так тиждень пройде. Головне бути, спостерігати і ні в чого не в'язуватись. Але може випливти щось таке з минулого, тому що зараз ретроградність – це про минуле. Що воно буде щось ви не доробили. Так, що карту номер 2 хто вибрав? Як у вас пройде тиждень? Ну, дивіться, мир ще й перегорнутий. Ну, щось не закінчиться. Опять, оця ретроградність, яка буде, це вам треба буде якісь гештальти закривати. Хочете ви цього чи не хочете, а прийдеться. Тобто не тиждень так собі буде. Ну, позакриваєте, колись треба ж. Так, давайте карту номер 3. Може, у них хоч <laughs> щось хороше буде. Ні, ну, карти непогані такі, що просто трошки буде щось не так. Ой, а тут колесниця теж вона отак от на боку. І це про те, що якщо ви щось кудись хочете в подорож, то не вийде. Якщо якісь справи ви хочете робити, теж буде якесь тормозіння. Ну, головне, нічого нового не починати. Можна закінчувати старі, які ви вже розпочали. Це навіть буде, у вас все вийде. Але нове нічого не починайте на цьому тижні. Тож я вам бажаю гарного тижня, гарного дня і все у вас вийде.